Ніколи не замовляйте автоматичну оцінку вартості вашої нерухомості, якщо ви йдете на угоду купівлі-продажу, тому що комп'ютер рахує просто якийсь космос. Розкажу вам історію, як у вирішальному будинок із ділянкою шістнадцять сотих комп'ютер оцінив дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, при тому, що ринкова вартість цього будинка сто-сто п'ятдесят тисяч гривень. Відповідно, з цієї автоматичної оцінки нарахували два відсотка податків, і це вийшло тринадцять тисяч гривень, прийшлося сплатити. Плюс шість тисяч за купівлю-продаж будинку, плюс шість тисяч за купівлю-продаж ділянки, і вийшло більше тридцяти тисяч гривень. Щоб не попадати ось в такі курйози, будьте уважні, обережні, перепровіряйте. Ну а якщо вам потрібно реально зрозуміти, скільки може коштувати ваш будинок, або ж потрібна допомога, можливо, ви за кордоном і хочете продати своє